Тут ми чергуємо і живемо. Для того, щоб збудувати цей бліндаж, треба взводу десь тиждень, але ми досі його будуємо. Це наш бліндаж. Тут проживають хлопці. Ми зараз підготовлюємось до зимового опалювального сезону. У нас стоїть буржуйка.
Так бійчиня на псевдо «Клумба» проводить свою ротацію, хоч і не на полі бою, але, каже, умови польові.
Наші хлопці, звісно, молодці, тому що це дуже шикарні умови для такого бліндажа. Тут є лежанки, все утеплено, але, на жаль, під час бойових дій такий бліндаж збудувати дуже важко.
Воювати жінка пішла за своїм чоловіком, каже, не могла його відпустити.
Мені соромно зараз зізнатися, але коли я прийшла в свій перший батальйон, мені треба було піти на хитрість і сказати, що я вмію стріляти, і знаю деякі тактичні штучки. Так, я їх знала, але я не навчалася 2 роки.
Жінок-стрільців, каже Клумба, тоді не брали.
Нас було 860 людей на позиціях, і я була єдина жінка-стрілець на весь батальйон.
Так, пліч-о-пліч із чоловіком вже у березні 22-го відбивали Київщину. А коли деокупували Ірпінь, говорить, ухвалили найважливіше для себе рішення.
В один день нам в штабі кажуть, що до нас їде наш капелан, який буде служити при батальйоні. І нам кажуть, якщо ви хочете там сповідатися чи поспілкуватися з капеланом, добре. У мене чоловік на мене подивився і каже, ми з тобою дуже давно хотіли повінчатись. І такі були моменти, що ми хотіли, тільки запланували ковід, тільки запланували ще якась ситуація. І тут війна, і ми розуміємо, що завтра ми не знаємо, що з нами буде і взагалі як воно буде.
Тому вирішили більше не відкладати, каже жінка.
Під час того, коли вже деокуповані території розмінували чи під взриви, ми йшло вінчання. У мене було саме гарне плаття в той момент, це форма Збройних сил України, і в нього теж.
За гости на вінчанні були лише бойові побратими, розказує жінка, хоча дуже хотіла бачити там своїх батьків і дітей.
Я безмежно за ними сумую, що за своїм сином, що за своєю донькою. Мені дуже їх не вистачає. Слово «мам» мені в своєму житті зараз на даний час дуже мало.
Нагода побачити дітей іноді випадає раз на кілька місяців, каже Клумба, часто переглядає їхні фотографії у телефоні. А як оберіг завжди носить їхні перші шкарпетки на своїй плитоносці.
Вони дуже виросли за ці 1,5 року. Дуже. Вони стали... У мене таке відчуття, бо я спілкуюся з дітьми, яким по 17, а не яким по 9. І це лякає.
Жінка говорить, що саме за це і воює, бо жодна дитина не заслуговує рости під сирени і вибухи. Тому мріє, аби її дітям ніколи не довелося брати до рук зброю. Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.